Так, тут зараз ще мої авто, швидко покажу це BMW 4917 року, 104 тисячі. Seat Arona. Давайте з того кінця почну, щоб, можливо, він замиє до того кінця. Ось виглядає так площадка, просто звичайно в селі Швейцарії. На жаль, не як в Україні. Автомобілі по 50-по 70 тисяч стоять, ніхто їх не охороняє, ніяка територія не закрита, можна просто проходити в будь-який момент, вночі, вдень, коли ви забажаєте. Так. Шкода Superb 2.0 турбодизель DSG 2014 рік, 153 тисячі пробігу, 15 тисяч. Середня комплектація, клімат, винос, мультикермо, до речі, в хорошому стані. Також є запаска. Далі Шкода Октавія в універсалі 17-го року. 201 тисяча пробігу, 14 500. DSG. Так, така. Тут вже нове кермо. Майже в ідеальному стані. 14 500, 17 рік. І також Шкода Октавія 2.0 турбодизель на DSG 20-го року. 43 тисячі пробігу. Повний привід. Справжня бомба. Спортивне сидіння. Червоною ниткою все обшито. Якось так. 39 тисяч. Mercedes-Benz 15-го року, 143 тисячі пробігу, 24 тисячі. Також Mercedes K є 43, AMG 44 тисячі, 17 рік, 126 тисяч пробігу. Ford Edge. Дуже рідкісне авто, тому що їх тут не дуже багато. 2.0 на PowerShift. 63 тисячі пробігу, всього лише 30 тисяч франків.
Ось в такому стані. Не знаю, як люди так на цих автомобілях їздять. Звісно, деякі автомобілі є підкраси, але не так, як у нас. Tiguan 20-го року, 40 тисяч пробігу, 2.0 TSI, 40 тисяч, повний привід. Майже повна комплектація. Дуже хороше авто. І так само 16-го року. 16-го року, 180 пробігу, 22 тисячі в чорному кольорі. Також повний привід. А Шевроле Trax 1.4 13 року, 140 пробігу, 12 тисяч в білому кольорі. В такому стані. Такий самий автомобіль 13 року, 117, 175 тисяч пробігу, за 10 тисяч, бензин 1.4. В такому було кольорі, на шкірі. Також трішки краща комплектація, але сидіння вже, на жаль, покинули цей автомобіль. Seat Arona, нова модель Seat 19 року, 40 тисяч пробігу всього-навсього, 1.0 бензин, 20 тисяч. 20 тисяч автомобіля, він без підлокітника. І звичайне ручне гальмо. Ну, це Seat, це не Volkswagen. Але все рівно 20 тисяч, вони зараз також дуже популярні, їх купляють, накатують 40-80 тисяч і продають майже за ту ціну, яку вони беруть, тому що нова плюс-мінус так само коштує. Що автомобілі ті, що не дісталося місця там, у них вони просто стоять над дорогою. Mercedes-Benz 250, 20 тисяч франків, 15 рік, 180 тисяч, дизель на повному приводі. Шкода Karoq, можна сказати, конкурент Ароне, 4х4 дизеля, а тут 160 тисяч, 18 рік, 19 500 на DSG.
Кермо трішки пошарпане, на жаль. Discovery Land Rover 30 тисяч, 16 рік, 181 тисяча, 7-місна, 4х4. Porsche 13 року, 37 тисяч, всього-навсього 72 тисячі пробігу. SsangYong Rexton, 17 рік, 80 тисяч пробігу, 30 тисяч доларів на автоматі. Volvo SX60, 19 рік, 46 тисяч пробігу, 50 тисяч, 4х4, бензин. Якось також Volvo XC40, 40 тисяч франків, 18 рік, 58 тисяч пробігу. Jaguar 18 рік, 70 тисяч пробігу, 37 тисяч на автоматі, 4х4, бензин. І Volkswagen Touareg, 18 рік, 48 тисяч пробігу, 59 тисяч, дизель. Якось так. Ще буквально на кожному вуглі, на кожному місці стоїть автомобілі. Mercedes-Benz є 350 11 року, 250, 247 тисяч пробігу, 13 900, на шкірі, повний електропакет, сидіння з пам'яттю. Також ззаді ще один Mercedes 4х4 12 року, 277 тисяч пробігу, 12 900, 13 тисяч. В стані ось. Ще одне авто BMW на дизелі, BMW 320D 19 року, 98 тисяч пробігу, 26 тисяч. Напевно, останнє авто, яке сюди приїхало.
Такий салон, кермо, седані, можна сказати. Ну що, друзі, на цьому відеоогляду завершено. Надіюсь, вам сподобалось. Вибачте за мій суржик, за мою нечисту українську мову. Але все ж, так, надіюсь, вам сподобалося. Кому сподобалось, лайки або пишіть коментарі, буду шукати нові майданчики, як я вже говорив, буду робити нові відео. Також по любим питанням з приводу Швейцарії, з приводу автомобілів, які в якому стані, як обслуговували, все про автомобіль або просто про життя в Швейцарії. Пишіть, радісно всім відповім. Дякую за увагу.